Вітаю на каналі Польська початкова. Сьогодні будемо розбиратися з другою особою множини. Тобто, якщо ви з кимось будете десь щось робити. Це буде майбутній час. Відома річ, що стан буде недоконаний, тому що це майбутній час, але минулий час недоконаний я вам в кінці лекції усно поясню, а у 15 лекції подам, тому що це я вже так написав і так вийшло. Добре, jedziemy. Lekcja numer 14a, albo o numerze 14a, albo z numerem 114a, albo pod numerem 114a. Coś takiego, nie? Może być 144a i tak dalej. Dalej. W środę będziecie pracować razem do południa. Тобто розбираємо зараз переклад. В середу будете працювати разом до полудня, тобто до обіду. І дивіться, то, що я вже в короткій лекції казав, хто дивився, тобто, що ви в українській мові, я вже в багатьох лекціях, зрештою, це говорив, але може хтось перший раз є і для повторення, ну, то повторення це дуже добре. Коли навіть ви думаєте, що ви можете знати, коли прийдеться сказати, ви можете забути, так? Більше повторюйте, більше будете знати, пам'ятати, так? Отже, будете, поїдете, приїдете, це все, що ми маємо в русській, чи там в русській мові то взагалі то саме, будете, пойдете, там, чи пойдете, чи приїдете і так далі. То вже мало-мало що відрізняється від польської. Ну, то на замітку тим, хто каже, що, ну, що польська мало подібна до російської. Неправда. Скажу вам по правді, що росіянина поляк зрозуміє набагато скоріше, аніж українця. А тим більше, що багато з них вчили російську мову ще в школі. Та російська мова то така буде ніяка, але щоб ви розуміли. Вертаємося сюди. Будете, робите, підете, знайдете, купите. Все перекладаєте всього-навсього три букви. Це. Będziecie, pójdziecie, przyjedziecie, kupicie, znajdziecie, podacie, zrobicie. No.
Zjecie, я не wiem, ну що ще можна зробити? Покосіcie травę, так, чи pograbicie siano там, чи pograbicie sucholist, чи posprzątacie w domu, чи poskładacie to wszystko, popakujecie. Ну, бачите, що просто маємо Ц і Е. Оце по три буквочки вивчити, і це вам буде золоте правило. Без ніяких книжок і без ніяких складних там всіляких замудрих цих. Просто по-простому. По-селянськи, як то кажуть, так? W środę będziecie pracować razem do południa. В середу будете працювати разом до полудня, тобто до обіду. Потім przyjedziecie tutaj do firmy. Кожен колись приїжджає до фірми. Що таке фірма? Фірма — це один чоловік заснував, і він вже презес фірми, так? Наймив одного працівника, то вже його працівник, так? Ну, і всі до фірми приїжджають. Так чи інакше в Польщі всі приїжджають до якоїсь фірми, так? Ну нема такого. То таке мусите знати, так? І тепер дивіться, RZ, то, що я вам казав, теж таке правило, котре я вам витягнув з української мови. І це ще раз доказує, що я мовник, тому що я з будь-якої мови повитягував такі правила, які працюють на 100%, а в книжках їх нема ніде. Розумієте? Тому що поляк того не знає, що знає українець про польську мову, чи про чеську, чи про якусь. Розумієте? І дивіться, маємо, що в українській мові маємо приїдете, а в польській чуєте RZ, przyjedziecie і вже не пишете одно Ж, а пишемо RZ, бо воно не випадає. Так як, наприклад, дивіться, приклад, як відрізнити два може. Може. Може, то, що може będziemy pracować, то в українській мові ви чуєте може, будемо працювати. Все, це вже не йдеться про то море, в котрому купаємося, так? Це вже йдеться про те, що ми щось може будемо робити. Можливо, о. І ми там чуємо букву Ж, де ми чуємо букву Ж, там ми пишемо сміло українську, польську букву Ж, тобто Z з крапкою. Де ми чуємо море в українській мові, так? А в польській може. Так ви відрізняєте одно може від jedno morze od drugiego morza. Так? Czyli ми чуємо море, а говоримо може, пишемо через RZ.
Ну, dobra, troszeczkę dla was, kto może nowy, o, może nowy, to tak samo, ви чуєте, може новий, тут взагалі майже чисто, ну, чисто польське виходить, так? Хто може новий, так, той чує, ну, якесь для себе, щоб розуміти кращу мову, так? Далі, є таке коротке правило, так? Прив'язка така, можна сказати. Tutaj do firmy, так? Tutaj do firmy to tutaj na firmie, tutaj do firmy, tutaj w firmie або we firmie, то хто вже як хоче там сказати, так? Ну, тут треба, просто цю фразу треба знати. Tutaj do firmy, tam do firmy, tam gdzieś tam do firmy. Ну. Далі. Jutro musicie sprzątać na firmie. Тобто завтра маєте на фірмі робити порядок. Ну то просто можна сказати, в фірмі sprzątać, на фірмі sprzątać, то я не знаю, може бути, що треба поставити букву В, якщо правильно писати, але ja słyszałem i to, i to, i to jest taka, no, w każdym razie tak rozmawiają, mówią tak i każdy to zrozumie bez żadnego problemu, tak? Sprzątać w firmie, no, może być, może to być, że tutaj ma być wy. Ja tam się nie odpieram. Dla mnie to jest ganz egal, nie? Ja dyktantów tutaj nie piszę żadnych, tak? Chociaż mogę, nie? Nie ma sprawy. Więcej jak przeciętny Polak lepiej napiszę. A to na 100%. Nie, bo ja już to widziałem, nie? A tutaj pan tam źle powiedział. Dobra, no to pan tutaj pisz. Pisz tutaj, co ja napisałem. Ja będę panu dyktował, a pan pisze. I pięć słów podyktowałem. Trzmelina i koniec. Sześć pomyłek. W słowie trzmelina. I co? Widzicie, jak to jest? No, a kto to wie, że to T, R, Z, Melina. No.
Jeden pisze ty czy melina, drugi pisze dży melina. No, a ma być TRZ melina. No, i nie każdy Polak to wie, nie? Bo nie każdemu tego trzeba, nie? Tej trzmeliny na ogródku, nie? Taka żółta roślinka mała. No. Także złapać to zawsze za coś kogoś można, tak? Byle było za co złapać, nie? No, a komu to się znajdzie, nie? No, takie życie, nie? Niestety. Dalej. Jutro musicie sprzątać na firmie, a potem wrócicie do domu albo do domku. Do domku Polacy lubią tak rozmawiać, do domku, do domciu, do domku. To mogą nawet powiedzieć do domuśku. Kto jak to lubi, nie? Kto jak to tego, jak to chce. Do domciu, do chatki, no i tak dalej, nie? Ale wam to trzeba pamiętać tylko tą jedną rzecz. Oto cie, nam jest te ukraińskie czy ruskie tie, piszcie cie. Jakby було українськими буквами CE, українськими буквами, вже вам так поясню, вже не знаю, як інакше пояснити, ну, trudno. Kupicie, przywieziecie, znajdziecie, coś tam. Kupicie, coś tam przywieziecie, coś tam znajdziecie, nie? Co szukacie, to znajdziecie, nie? O, zawsze się to znajdzie, jak tego nie trzeba, nie? To się zawsze znajdzie. Tak jak z autobusami jest. Masz jechać, autobusa nie ma, nie? A jak tylko gdzieś tam już autobus, tam autobus, tu autobus, tam autobus, przychodzisz na przystanek, czekaj 15-20 minut, no. Niestety, takie życie. No. Dobra, a to, co miało być niedokonane, ja miałem wam podać, to miało być druga osoba, liczba pojedyncza ja wam podawał, czyli podawałem wam, można jeszcze tak powiedzieć, czyli pracowałeś, pracowałaś, chodziłeś, chodziłaś, robiłeś, robiłaś. To zakończenie, to same, to jest to. A i W pierwszej osobie pracowałam, pracowałam i pracowałem, robiłem, robiłam. I zawsze się upiera te zakończenia męskie albo kobiece. A tutaj w liczbie mnogiej nie ma tego. To jest o wiele, o wiele prościej, tak? Tak, byliście, chodziliście, robiliście. Rodzaj się szuka już od rzeczowników, tak? Tam no, jeżeli jednakowy rodzaj, tam dwaj facetów byliście tam, tamto i tamto. Wiadomo, że to będzie rodzaj męski, tak? Albo tam dwie dziewczyny byli tam i tam, tam byliście tam i tam. No to wiadomo rzecz, że chodzi o rodzaju kobiecym, tak? I tutaj, no, tutaj to już, ale to już, ja nie wiem, to już filozofia dla was, to już ja nie wiem, czy to wam to jest tak potrzebne. Czyli co mam w lekcji 15 wam podać, bo to ta jedna lekcja poszła troszeczkę do przodu, bo ja napisałem a później sobie przypomniałem, że to nie miało tego być, miała być to lekcja o no, byliście, pracowaliście, robiliście, podawaliście, to ja na pewno to zrobię tam pojutrze, czy kiedyś tam, jak się da, nie? No bo też ja w domu mam dużo roboty i staram się, widzicie, jak tylko nocka przychodzi, wtedy trochę do YouTube'a, nie? Staram się tak. Dobra. Poza tym zapraszam do lekcji minęłych, tam sobie możecie tam poprzeglądać. Jak gdzieś tam coś tam za dużo gadam, to sobie troszeczkę to, jak to, to nie jest problem, to zaraz technika to wszystko robi, nie? Dziękuję, zapraszam i kłaniam się w końcu.